Це третя частина, як я у парку історії Землі. Продовжуємо, друзі. Це, напевно, вже четверта частина, я не знаю.
Давай, це третя частина, де ми...
Ні, це, напевно, четверта, я не знаю.
Ні, це третя. А у п'ятій давай зробимо левів. Ну тільки з Веронікою, добре?
Угу. Скелет, чекайте, скелет людини великої. Це скелет великої людини. Капець.
А що це справжній?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Це то динозаврів скелет.
То чого тут п'ять пальців? Ми відстаємо. Та ні.
Таткові ж покажи, що будемо таткові показувати? Кажи.
Ех, фотограф. Так, друзі, продовжуємо. Де наші браття? А де наші браття? О, вот там наші браття.
А давай туди.
На куди?
Там за панцир.
Та ні. Мамуся, а підемо туди, там, де інший вимір. В інший вимір.
Підемо, сонечко. Хтось піде на атракціон, а ми підемо туди, бо ти і так на...
Я туди не буду йти.
Та я знаю, тому я кажу, що тетя Мар'яна з Веронічкою підуть на атракціон, а ми підемо той назад.
Я не хочу помирати там.
Та ні, підемо.
Я до того ж висоти боюся.
Та там не буде високо.
Синочок, а ти робиш багато маленьких відео?
Та.
Але ти трохи Зніми себе ось так.
На 2 хвилини. Нащо? Я показую всім, якщо хтось захоче приїхати, я все їм спойлерю. <laughs> Ні, друзі, я пожартував.
А давай туди до крокодила.
Я мама пожартувала. До якого крокодила ми туди ще дійдемо?
Не можна по травичці ходити.
Ну так.
То не можна.
Камені. Похоже на якісь іерогліфи, друзі. Це похоже на якісь іерогліфи.
Це каменюка з Супербел.
Ну так.
Це каменюка.
Що тут?
Наприклад, оцей знак.
Людина. Це людина.
Це людина, це вухо чути. Знайди,
берегти.
Зора, схованка, серед. А це що, дуже близько? Дуже близько до чого?
Дуже близько до іншого виміру. Може, ці каменю